Випалене війною село.
По інфраструктурі все розбите, ні одного приміщення немає.
Наочно розкажемо історію зруйнованого села Біла Криниця. Безпека школярів.
Тут нічого не було, тут був просто підвал.
Один з миколаївських ліцеїв облаштував сучасне укриття. Помічник ветерана.
Всі ми розуміємо, що скоро буде наша перемога. Дуже багато ветеранів повернеться.
У Миколаєві стартували нові курси підготовки фахівців. Сьогодні п'ятниця, 8 грудня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. Російські окупанти знову обстріляли дві громади на Миколаївщині. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вчора, 7 грудня, вдень та увечері, артилерійські удари фіксувалися по місту Очаків та акваторії громади. Також тричі окупанти гатили по селах Дмитрівка та Солончаки Куцурубської громади. У деяких районах Миколаївської області розчищають дороги після погіршення погоди. Як повідомив очільник області Віталій Кім, роботи велись на автошляхах М-13 та Н-11 поблизу міста Первомайськ, селищ Доманівка і Врадіївка, а також поряд з Вознесенськом, Новим Бугом і Казанкою. На обробку доріг протиожеледними матеріалами від обласної служби відновлення та розвитку задіяли 37 одиниць техніки та 49 працівників. Загалом використано 523 тони піщано-сольової суміші. У самому Миколаєві чергують бригади комунального підприємства «Елу Автодоріг». Роботи продовжуються. Живуть у напівзруйнованих хатинах, підвалах і гаражах. Жителі Білої Криниці в Березнегуватській громаді показали, що залишилось від їхнього села, яке торік майже 9 місяців було на лінії фронту. Що тримає людей і на що вони сподіваються, дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
Село Біла Криниця Березнегуватської громади, що на Миколаївщині, у 2022 році було понад 8 місяців фактично лінією фронту. Внаслідок бойових дій воно було зруйновано на 90%. Сьогодні тут проживає понад півсотні людей. Як у понівечених будинках та зі зруйнованою інфраструктурою виживають люди, ми розкажемо прямо зараз. Ранок, обід або вечір тут однакові. Вдень суцільна тиша, яку раз по раз зриває шелест пошматованого металу. Вночі все накриває густа темрява. Події річної давнини не залишили у селі жодної цілої хатини.
Працював у нас ФАП був, приїжджали лікарі сюди, працював у нас дитячий садок, працював клуб, хоч старостинського округу не було, але все одно були працівники, які допомагали людям. Був водопровод свій, не працює. Можна сказати, з інфраструктури нічого не залишилося. Школа розбита, садок розбитий, адмінбудівля розбита, ФАП розбитий.
Ну, якщо в нас із села, так скажемо, три вулиці село, одна хата на Молодіжній вулиці, яка, можна сказати, хоч трохи вціліла. Нема ні одного будинку, який не зруйнований.
До Великої війни у Білій Криниці проживали понад 300 людей. Через запеклі бої село покинули всі жителі. Повертатися наважились лише коли ЗСУ відігнали російських загарбників з правого берега Дніпра. Літнє подружжя Зарудних повернулися додому одні з перших, хоча виїжджали майже останні.
Це вже десь було у вересні, навірно, це вже як цю сторону розбило, бо прильоти були звідтіля, і тут бомбили, літали, переправи тут у нас були. То оце десь у вересні вже розбили окончательно це і вікна, все повилітало. А тут це ще було у червні, ми ще тут були, то тут уже у червні розбило. Сюди прильоти були теж, і стіни по дирки он повибивало, і на криші, бо он там з дідом он робили як-небудь самі. Витягали тут осколків, кучу понасобирували. Там сарай теж як розбило, так і корову било, то це ще було в червні.
Ще обстріли можна було витерпіти, зізнається жінка. Та коли побачила, як гинуть односельчани, вирішили виїхати.
Бомбили, то згорі попало кругом дома 13 ям, видно, і попало в дом, прямо згорів дом, і жінка тікала там, тут оставалася одна, бігла через ворота, її розірвало на куски міною, якраз попало чи осколком від снаряда, там яма була така вирва, метра півтора, і то там тільки куски понаходили її та зарили, та й все.
Зараз у Білій Криниці мешкає понад півсотні людей. Хтось живе у напівзруйнованих домівках, дехто розмістився у підвалі. Марія з чоловіком обрали гараж. Через обстріли вони втратили житло, тому нинішню оселю довелося робити з того, що залишилося.
Зараз ми намагаємося, так як не вистачає коштів відбудувати будинок, <clears throat> ми відбудовуємо гараж, який переобладнали під житловий будинок, і намагаємося там жити і щось робити далі. Альтернативи іншого житла у нас немає, так як всі будинки розбиті, то живемо там, де маємо жити. Всі незручності, приймаємо так <laughs> стійко, скажімо.
До 24 лютого родина займалася овочівництвом. Війна ж понівечила землю, а сільгосптехніка і комунікації були втрачені.
Основне нам зараз відновити полив, також якимось чином, не знаю, бажано було б придбати техніку, і все-таки навесні ми плануємо вже вирощувати, тепер вже перець не вийде, а будемо садити капусту, бо теплиця також згоріла, теплиця була опалювальна. Будемо якось пробувати щось відновлювати заново. Катастрофічно не вистачає коштів.
Щодо відновлення, торік у грудні людям повернули світло. Також були надані деякі будівельні матеріали, аби селяни забезпечили себе дахом над головою. Водночас місцевим доставляють гуманітарну допомогу.
Трохи то я попідремонтували, ну, топимо, тепло в хаті. На дрова гроші нам давали допомогу, то гроші є, чи ті дрова є, топимо. І Так що їсти продукти теж гуманітарну допомогу хорошо дають.
Та для відбудови села, що зруйноване на 90%, і повернення сюди більшості жителів цього замало, наголошує колишній староста Андрій Жиленко. Біла Криниця потребує комплексної допомоги у відновленні.
Щоб привезли, допустимо, стройматеріали, щоб ми могли відбудовувати свої домівки, своє житло. Але ситуація така, що до нас приїжджають волонтери, відео сняли, фотографії зробили, поговорили, начебто согласилися і поїхали. Це вже більше, ніж півроку, і ще не одної організації в село не зайшло, щоб дійсно щось почали робити. Ну, прям конкретно.
Люди вірять, що вони не зостануться з бідою на самоті, тож, попри все, рідного села не залишать.
Тут <laughs> родився, тут усе тут. І хазяйство, і садок, це все моє. Я привик в садку ковирятися коло дерев таке, на річку.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. На кінець 2023 року сума збитків, яка була завдана інфраструктурі Миколаєва в результаті російської агресії, сягнула майже 900 мільйонів євро. Про це свідчать дані звіту «Росія заплатить» від Київської школи економіки, які озвучив міський голова Олександр Сєнкевич журналістам одеського видання «Думська». Мер зауважив, що найбільше постраждав корабельний район міста. Далі пряма мова.
Власне, ця сума може бути більшою, тому що деякі об'єкти неможливо відновити, їх треба фактично руйнувати і відбудовувати наново. Тому, ну, скажімо так, подивимось, коли ми переможемо, тоді буде зрозуміло, і тоді всі цифри стануть на свої місця.
У миколаївських школах триває процес облаштування укриттів. Нещодавно новим сховищем поповнився один з ліцеїв міста. Його забезпечили всіма необхідними комунікаціями, власною свердловиною, а також облаштували сучасні освітні простори. Хто втілив у життя великий будівельний проєкт, вже готовий розповісти мій колега Сергій Лисюк.
Наявність базових укриттів в освітніх закладах – основна вимога для проведення занять в очному форматі. Саме з цією метою в одному з ліцеїв Миколаєва було обладнане сучасне укриття, котре подбає не лише про безпеку, але й про комфорт школярів. Проєкт вдалося втілити в життя з допомогою управління освіти та іноземних партнерів.
Хочу сказати, що дуже багато приклали зусиль працівники нашої школи, бо 22 тонни піска, Це та кількість важкої роботи, яку зробили наші хлопці для того, щоб закласти всі вікна. Було дуже важко. Все, що було зроблено, це було обов'язковим і необхідним для того, щоб наша школа могла повноцінно працювати.
Ольга Василівна зазначає, укриття готувалося з огляду на безпеку та всі надзвичайні ситуації. Воно обладнане необхідними комунікаціями – водогоном, санітарними вузлами, опаленням, вентиляцією. Також у сховищі пробурена власна свердловина.
Чи будемо ми працювати в дві зміни чи в одну зміну, покаже час, бо ми повинні провести моніторинг спочатку, подивитися кількість дітей, які погоджуються вийти сьогодні.
Освітній процес під час перебування в укритті не зупиниться. У сховищі були облаштовані повноцінні класні кімнати, спортивна зала тощо. В ліцеї наголошують, всі умови створені для перебування дітей в укритті протягом тривалого часу.
У нас є кімната кризової допомоги, де працює психолог і дві медичні сестри. У нас чудовий кабінет інформатики з комп'ютерами, чудовий зал, кабінет безпеки, спортивна зала є. Є кабінети, де ми можемо дозвілля дітей організовувати.
Ольга Василівна розповідає, учні ліцею дуже сумують за своїми вчителями і мріють якомога скоріше зустрітися за партами. Саме тому облаштування безпечного та комфортного сховища було пріоритетною задачею для колективу ліцею. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Бійці підрозділу аеророзвідки 501-го окремого батальйону морської піхоти при Миколаївській 36-й бригаді продемонстрували детальний відеозвіт знищення особового складу російських окупаційних військ. Характерно, що бити загарбників допомагає і український кіт-навідник. Кіберполіція закликає громадян не спокушатися на пропозиції легкого заробітку в інтернеті. Останнім часом аферисти пропонують передивлятися короткі відео та ставити лайки у популярних соцмережах за гроші. Правоохоронці наголошують, в жодному разі не виконувати вказівки незнайомців і не надавати свою конфіденційну інформацію чи переказувати гроші стороннім особам. У Миколаєві стартував другий етап навчання майбутніх помічників ветеранів. Його проводять в рамках проєкту від профільного міністерства. Він спрямований на те, щоб навчити людей допомагати нашим бійцям якнайшвидше адаптуватися до цивільного життя та інтегруватися в суспільство. Більше про це дізнавались наші кореспонденти. Усі подробиці у нашому заключному матеріалі.
На базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили у Центрі ветеранського розвитку розпочався другий етап навчання майбутніх помічників ветерана. Готувати новоспечених студентів будуть викладачі самого вишу, а також фахівці різних соціальних служб.
З нашими майбутніми помічниками будуть займатися як фахівці різних сфер управління, які є дотичними до ветеранської політики. Це і соціальний захист, це і медицина, це і освіта. Ну, там всі, я так думаю, що це максимально всі блоки. Навіть у нас будуть такі курси до психологічна та до медична допомога.
Цього разу навчання стартувало для 13 осіб. За умовами проєкту стати помічником ветерана можуть люди, дотичні до цієї категорії – колишні військові, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени ветеранських сімей та загиблих героїв. Ініціатива має працювати за принципом «рівний з рівним».
Всі ми розуміємо, що скоро буде наша перемога, дуже багато ветеранів повернеться, і буде великий пласт роботи. Тому цей проєкт стартує вже зараз, для того, щоб максимально навчити людей, які дотичні до ветеранів, які хочуть допомагати ветеранів, які, як то можна сказати, є тилом наразі наших військових, наших захисників на передовій.
Курс триватиме 3 тижні. Після його завершення усі студенти мають пройти тестування, аби визначити рівень їх компетентності у необхідних сферах. Якщо ж результати задовільні, вони матимуть змогу отримати офіційне працевлаштування.
Навчання було дуже корисне тим, що ми об'єдналися, всі ті, хто проходили навчання. У нас є зараз дуже потужна команда майбутніх помічників ветерана, які комунікують, які діляться досвідом і підтримують досі зв'язки, і в разі чого можуть звернутися до колег для того, щоб вирішити ту чи іншу проблемну ситуацію.
Мені вже багато років, однак почуваюся я молодим і маю велике бажання допомагати нашим воїнам, розповідає учасник АТО, людина з інвалідністю внаслідок війни та майбутній помічник ветерана Володимир Петрович.
Допомогти хлопцям, ті, які приходять з війни, якось адаптуватися. Що цей путь я вже пройшов, я теж пам'ятаю, коли я прийшов, я не міг зрозуміти життя там, життя тут, воно якось не було. І допомога була потрібна, але на той час такого помічника і близько не було.
Наступний відбір кандидатів розпочнеться, коли збереться необхідна кількість заявок. Такі курси проводити планують систематично, адже кожен ветеран, який повертається з фронту, має знати, що на нього тут чекають. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу 9 грудня. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Без опадів. Температура коливатиметься від -1 до +2 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 90%.
Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.